Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, зошит до роботи, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Переходимо, будь ласка, і розпочинаємо спочатку з усних завдань. Так? Дивимося, будь ласка, перед вами відрізок А, Б. На цьому відрізку з'являються дві точки, точка С і точка Д. Ось таким чином, так? Давайте з вами назвемо всі відрізки з початком в точці А. Відрізок АС, відрізок АД, відрізок АБ. Ось вони. Тепер всі відрізки з початком у точці С. Відрізок СД, відрізок СБ. І відрізки з початком в точці Д. Відрізок Д, Б. Ось вони всі відрізки, які ми з вами назвали. У хвилинці каліграфії вам необхідно прописати число відповідь. Дивимося, будь ласка, 270 поділити на 60. У частці буде два числа, так? Одне. У частці буде одна цифра. 27 поділити на 6 ми не можемо, 270 поділити на 60, 27 на 6 націло не ділиться, найближче число, яке буде ділитись, це 24. 24 поділити на 60 буде 240, так? І, відповідно, відповідь 4 і остача 30, так, і остача 30. Прописуємо каліграфічно. Прописуємо каліграфічно з вами, охайно, і переходимо до завдань. У завданні 45 необхідно визначити площу кожної геометричної фігури. Перша геометрична фігура – це фігура А. Що нам треба, щоб знайти площу? Довжину можна множити на ширину. Тобто рахуємо 1, 2, 3, 4 клітиночки довжина, 1, 2, 3 клітиночки ширина. Відповідно, щоб знайти площу, ми можемо що зробити? Помножити, так, 3, 4 помножити на 3 і отримати 12 сантиметрів квадратних. Площа фігури А. Тепер дивимося на фігуру Б.
Тут уже, як ви бачите, складніше, так? Можна схитрити, можна просто порахувати кількість клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Звичайно, так просто. Але як же ж це зробити завдяки розрахункам? Що ми робимо? Рахуємо кількість клітинок у довжину. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рахуємо, уявляємо, що фігура повна, клітинки в ширину. 1, 2, 3. Відповідно, знаходимо площу 6 помножити на 3, так? Але від цього добутку нам треба відняти площу незафарбованих клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кожна клітинка площу має 1 см квадратний, тобто 6 помножити на 1. Утворюється такий вираз. 6 помножити на 3, тобто довжина помножена на ширину. Віднімаємо площу незафарбованих клітинок. 6 помножити на 3 – 18, 1 помножити на 6 буде 6. 18 мінус 6 – 12. 12 сантиметрів квадратних – це є площа фігури Б. З фігурою С знову все просто. Так, ми множимо довжину на ширину. 3 множимо на 3 і отримуємо 9 сантиметрів квадратних. Площа фігури дуже просто і легко розв'язувати, так? Переходимо до фігури D, з нею вже складніше. Дивимося, будь ласка. Що ми робимо? Спочатку ми можемо порахувати кількість рівних клітинок, повністю зафарбованих. Дивимося і рахуємо, так? Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Бачимо 12 клітиночок, так, повністю рівнесеньких, повністю зафарбованих. До цих 12 нам треба ще додати 3 клітиночки, які не повністю. Тобто ми додаємо 3, але ці 3 ділимо на 2, ділимо навпіл. Що ми отримаємо? 12 додати 3 поділити на 2. 3 поділити на 2 – це 1,5, так, 1 п'ята. Це 1,5, і 12 плюс 1,5 – 13,5 сантиметрів квадратних площа фігури D. Ось таким чином і порахували. І переходимо тепер до розв'язування задачі. Задача 46 записали, будь ласка, в зошиті. У фермерському господарстві заклали сад, що має форму прямокутника. Сума довжини й ширини саду дорівнює 1500 метрів, причому ширина у 2 рази менша, ніж довжина. Сад обнесено огорожею. Визнач площу саду в гектарах і довжину всієї огорожі. Отже, що нам спочатку треба зробити? Треба 1500 поділити на 3. Чому саме на 3? Тому що є в нас довжина і ще і ширина, яка у 2 рази менша. 3.
5500 поділили на 3 – 500 метрів. Це ширина саду. Тепер ми можемо дуже легко дізнатися довжину. Так? Якщо сума довжини і ширини 1500, то щоб знайти довжину саду, треба від 1500 відняти 500, так? І буде 1000. 1000 метрів довжина саду. Що тепер ми знаємо ширину, знаємо довжину. Що ми можемо зробити? Визначити площу саду. Для цього нам 1000 треба помножити на 500. І буде 500 тисяч метрів квадратних або 50 гектарів. Записали, так? Перевели. І треба ще дізнатись довжину всієї огорожі. Це 1500 помножити на 2. Чому множимо на 2 1500? Тому що 1500 – це сума довжини й ширини. А у прямокутника дві довжини і дві ширини. Тому ми 1500 множимо на 2 і отримуємо 3000 метрів. Відповідно, площа саду в гектарах 50 гектарів, довжина огорожі 30 метрів. Ось таким чином ми з вами все порахували, так? І все з легкістю нам вдалося. Дивимося також, будь ласка. Задача 48. Для виготовлення паперових іграшок взяли аркуш червоного паперу площею 600 см квадратних і аркуш блакитного, площа якого на 80 см більша. Довжина червоного аркуша 30 см. Знайди довжину білого аркуша, блакитного аркуша, якщо відомо, що ширина обох аркушів однакова. Під час розв'язання такої задачі дуже легко використовувати таблицю, так, табличку, з якою ми з вами працюємо. У нас є червоний аркуш, аркуш блакитний, так, червоний і блакитний аркуш. От ми пишемо. Червоний, пишемо блакитний. Складаємо ось таку табличку. Так, у нас є червоний аркуш і є блакитний. Довжина, ширина і площа. Червоний аркуш, що нам про нього відомо? Довжина 30 см, так, 30, площа 600 см квадратних. Червоний, блакитний аркуш. Довжина невідома, ширина також, але ми знаємо, що вона буде однакова. Площа невідома, але на 80 см більше. Тепер рухаємо з вами поетапно. Так? Що ми знаємо про червоний аркуш? Так?
І знаємо про площу блакитного, так? Що ми можемо зробити? Знайти площу блакитного, тому що вона на 80 сантиметрів більша. Відповідно, що ми робимо? До 600 сантиметрів квадратних додаємо 80. Що отримуємо? 680 сантиметрів квадратних, і це площа блакитного аркуша. Так, площа блакитного аркуша. Порахували, так? Є, площу ми дізналися. Що ми можемо зробити тепер? Щоб знайти довжину, нам треба знайти ширину. Тобто, чи можемо ми знайти ширину? Ширину блакитного ми знайти не можемо, так? Тому що нам невідомо ні довжина, ні ширина, лише площа. Що ми можемо зробити? Ми можемо знайти ширину червоного, а ширина в них однакова. Щоб знайти ширину, нам треба 600 поділити на 30, так? Нам треба площу поділити на довжину. Для цього ми 600 ділимо на 30, нулі скорочуємо, 60 поділити на 30 дорівнює 20 сантиметрів, так? І 20 сантиметрів – це ширина. Ширина у цих двох аркушів однакова, тому ми цю ширину 20 сантиметрів можемо прописати в табличку, так? І до першого, і до другого аркуша. І тепер, звичайно, з великою легкістю можемо що зробити? Знайти площу, знайти довжину блакитного аркуша. Для цього ми площу, яку вже знайшли, ділимо на ширину. Тобто, що ми робимо? 680 ділимо на 20. Отримуємо 34 сантиметри. І це що? Довжина блакитного аркуша, так? 34 сантиметри. Наступна задача – це задача 49. Площа дослідного поля становить 86 тисяч метрів. Частину цього поля, що має форму прямокутника зі сторонами 240 і 160 метрів, засіяно просом, а решту площі засіяно гречкою. Яку площу засіяно гречкою?
І так, що ми знаємо? Ми знаємо ось таку, бачимо табличку. Ми знаємо, що площа поля, загальна всього поля, так, 8,66 тисяч метрів квадратних. Знаємо проса, довжину й ширину, тобто частину, яку займає просо, так? Треба знайти площу, яка засіяна гречкою. Але спочатку ми цього не можемо зробити. Чому? Тому що спочатку вам треба буде дізнатися площу, яка засіяна просом. Так, площу, яка засіяна просом. Ви дізнаєтеся площу, довжину помноживши на ширину. А потім від загальної площі поля віднімете площу, яка засіяна просом. І у вас залишиться площа території, площа поля, яка засіяна гречкою. Тобто задача у вас буде на дві дії, так? Коротку умову ви не переписуєте, ви записуєте лише розв'язання задачі, дві дії і відповідь до цієї задачі самостійно. І також у вас одне домашнє номер один номер в домашній роботі. Це номер 47 на сторіночці 121. Таким чином, у вас буде декілька номерів, записаних у класній роботі, так, і один номер домашньої роботи. І ви надсилаєте фото виконаної роботи уже мені у Classroom. Бажаю успіху, до побачення!